24 листопада 2021 року коаліцією партій СДП, Зелених та ВДП було досягнуто домовленості про формування нового німецького уряду, вперше після Другої світової війни за участю трьох партій. При цьому був представлений 177-сторінковий коаліційний документ, що містить перелік основних цілей нового уряду. Запропоновані в ньому пропозиції, за умови їх реалізації, призведуть до переломних моментів не лише в Німеччині, але й в усьому Європейському Союзі, тому що Берлін прагне, щоб ЄС розвивався в напрямку створення Сполучених Штатів Європи. Вітаємо у доповідях 20-х. Спецпідрозділ «Хорт» у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади прямо зараз активно насипає окупантам. Дрони-розвідники – це очі армії, від яких залежить успішне виконання бойових завдань. Саме тому «Хорт» запустив великий збір, який забезпечить взвод БПЛА сучасною технікою для розвідки і коригування вогню артилерії. Мета збору – придбати 3 комплекси аеророзвідки. Вони коштують чимало – по 3 мільйони гривень кожний. Але роботу цього заліза ворог оцінить дуже швидко. Підтримати збір та отримати більше інформації можна, перейшовши за посиланням в описі. Європейська федеративна держава. Сполучені Штати Європи. Саме так підписав план нової коаліції найпопулярніший німецький тижневик Der Spiegel, щойно було оголошено про коаліційну угоду. І це не перебільшення. Вперше настільки відкрито всі три партії наголосили на тому, що федеративна європейська держава має бути інтеграційною метою Європейського Союзу. Що ж це означатиме? З-поміж іншого, в коаліційній угоді мова йде про запровадження європейського виборчого законодавства, транснаціональних списків, спільного міністерства закордонних справ, зміцнення повноважень Європарламенту, але передусім про скасування вимоги одностайності у зовнішній та безпековій політиці. В умовах прогресуючої дезінтеграції системи безпеки в Європі реалізація останнього пункту була б особливо новаторською. Крім того, в коаліційній угоді згадується панєвропейська інфраструктурна мережа, залізниця, енергетична мережа, водень, а поточна конференція з питань майбутнього Європи слугуватиме початковим етапом для її створення. Коаліція «Світлофор», названа так за кольорами партії, що входять до неї, не приховує амбіцій. Це зухвалий контрнаступ, зважаючи на хронічну слабкість Союзу останніми роками, зумовлено виходом Великої Британії з ЄС та боротьбою з пандемією, основний тягар якої лягає на плечі національних урядів.
Утім, для втілення цієї амбіції знадобляться колосальні зусилля. Відміна одностайності в питаннях зовнішньої політики та політики безпеки, про яку роками говорять німці та французи, не вступить в силу, поки всі 27 держав-членів добровільно не відмовляться від свого права вето. Угоди ЄС повинні бути змінені. Це також потребуватиме одностайного рішення всіх країн-членів ЄС. У деяких державах доведеться проводити референдуми. Берлін, тим не менш, здатен, що найголовніше, віднайти прибічників такого напрямку розвитку ЄС у Парижі. Франція тривалий час наполягає на стратегічній автономії Європи, але досі такий ентузіазм переважно стримувався розважливим урядом канцлера Ангели Меркель. Ймовірно, тепер Еммануелю Макрону буде значно легше вести розмову щодо нової великої європейської стратегії з новопризначеним німецьким канцлером Олафом Шольцем. Франція сподівається віднайти в оновленому німецькому уряді партнера для зміни європейського геополітичного вектору, чого Париж планує досягти під час свого піврічного головування в ЄС, що розпочнеться з початком 2022-го. Франція має на меті перейти від ЄС як економічного союзу національних держав до союзу як повноправної суверенної держави, яка сама визначатиме свою стратегію та політику безпеки. Та це ще не говорить про те, що між Парижем і Берліном немає розбіжностей. Коли Макрон говорить про європейську стратегічну автономію, Шольц надає перевагу стратегічному суверенітету. Чимала розбіжність. Німеччина не шукає стратегічної автономії, якщо мова йде про значне відокремлення від Сполучених Штатів. Втім, що об'єднує канцлера Німеччини та президента Франції, так це план підсилення виконавчої влади, спрямований на боротьбу з непокорою держав-членів ЄС у правових питаннях. Таке вагоме припущення теж присутнє в німецькій коаліційній угоді, і нескладно запідозрити, що її автори передусім тримали на думці Угорщину та Польщу. Єдність німецько-французького фронту помітна також у позиції обох столиць щодо політики Російської Федерації. На перший погляд, скептично налаштований щодо будь-якої безпосередньої загрози з боку Росії Макрон заявив на нещодавній зустрічі: «Нам слід уникати будь-якої непотрібної напруженості». Шольц підтримав його настільки ж лаконічною заявою: «Нам усім зрозуміло, що альтернативи деескалації немає». Та зрештою важливими є реальні вчинки, і ось тут ми спостерігаємо продовження кволого підходу Берліна, що є однією з головних причин першої за останні десятиліття загрози повномасштабної війни між двома великими європейськими державами – Росією та Україною.
Як виявилося нещодавно, уряд канцлера Меркель перешкоджав продажу зброї Україні, в той же час здійснюючи поставки до Єгипту, який піддався критиці за порушення прав людини в Ємені. Додайте до цього епопею з газопроводом «Північний потік», який позбавляє Київ одного з останніх важелів впливу на Москву – газопроводу «Дружба». Попри те, що один з партнерів по коаліції, партія «Зелених», виступає проти проєкту спірної труби, що пролягає дном Балтійського моря, СДП, лідер коаліції, є партією, яка започаткувала проєкт «Північний потік» у 2005 році. Тодішній канцлер Герхард Шредер належить саме до цієї партії, і нині він відомий переважно як член правління російських енергетичних гігантів «Роснафти» і «Газпрому», останній з яких є оператором «Північного потоку». А наступник Шредера Олаф Шольц начебто закликає до перезавантаження відносин із Москвою. Ще однією знаною постаттю із СДП є Мартін Шульц. Саме Шульц був одним із перших серед німців, хто закликав до створення Європейської федеративної держави. Вже у 2017 році на партійній конференції СДП він висловився за утворення Сполучених Штатів Європи і що це має відбутися до 2025 року. Шульц зазначив делегатам, що його метою є підписання країнами-членами ЄС конституційного договору, який би зобов'язав блок зробити кроки на шляху до федеративної Європи. І додав: такий конституційний договір повинен бути представлений країнам-членам, і ті, хто не підтримає його, автоматично повинні будуть вийти з ЄС. Варто зазначити, що думка з цього питання в Німеччині не є однозначною. Олександр Добріндт із ХСС навіть обізвав Шульца європейським радикалом за його колишню заяву. Той, хто прагне сформувати Сполучені Штати Європи до 2025-го, хто прагне розпустити держави нації протягом наступних 7 років і хто прагне виключити з ЄС усіх, хто не підкориться такому порядку речей, повинен зватися європейським радикалом. Мотиви, якими керується новий німецький уряд, очевидні. У час зростаючої американо-китайської дуополії європейські лідери вбачають потребу в консолідації ресурсів, аби не пасти задніх. На сьогоднішній день Європа перебуває на впевненому шляху до того, щоб стати найбільшим у світі музеєм під відкритим небом. Якщо брати до уваги сухі цифри, то Євросоюз часто випереджає, відповідає або дещо поступається Китаю чи Сполученим Штатам. Утім, його організаційна система передбачає, що цілісність Союзу руйнується під впливом інтересів окремих держав. Ця система чудово виконувала роль клею для затягування ран післявоєнної Європи та економічного благополуччя під час останнього однополярного періоду у світі. Але в той час, коли до вжитку повертаються такі терміни, як груба сила та реальна політика, Союз лишається недієздатним та неефективним, чим і користуються ті, хто на короткій нозі у прийнятті рішень та з більш централізованими осередками влади.
Еволюція або ж вимирання. Близько 500 років тому Європа започаткувала найефективнішу форму політичної організації в історії – національну державу. Через серію воєн та завоювань така форма політичної організації розповсюдилась як вірус. І до ХХ століття вона стала єдиним способом організації політики, знищивши імперії, міста держави та феодальні системи. Оскільки національні держави найкраще протистояли іншим національним державам, решта політичних систем опинилася перед складним вибором стати державою-нацією або бути поглинутими однією з них. Аж до кінця ХХ століття єдиним способом зайняти місце за столом переговорів було стати національною державою. Теж справедливо і зараз. Якщо Європейський Союз не зазнає суттєвої модернізації, він рухатиметься до розпаду, керуючись сентенцією «еволюція або вимирання». Мабуть, Європа є останнім регіоном після США та Китаю з такою концентрацією людського, економічного та ідеологічного капіталу, який залишається фундаментально розділеним і децентралізованим з точки зору загальної концепції своєї стратегії. Хоча в Європі немає географічних бар'єрів більші за ті, що відділяють окремі штати США чи провінції Китаю. У концепції Федерації європейських держав довга і насичена історія. Починаючи з середньовіччя, чимало мислителів пропагували ідею об'єднання Європи. Вперше концепція Європейської федеративної держави була згадана в 19 столітті, зокрема Наполеоном Бонапартом, на схилі свого життя у вигнанні на острові Святої Єлени. У 1831 році цю концепцію описав польський професор Войцех Ястшембовський у своїй праці про вічний мир між народами. У свою чергу, формулювання «Сполучені Штати Європи» вперше використав французький письменник Віктор Гюго під час свого виступу на Міжнародному конгресі миру в Парижі у 1849 році. Це не особливо помогло, адже в наступному столітті Німеччина і Франція провели три війни одна проти одної. Вінстон Черчилль у 1946 році закликав побудувати щось на кшталт Сполучених Штатів Європи. Американський професор Вільям Фулбрайт у своїй праці 1848 року зауважує, що історичний досвід свідчить про те, що імпульс до федералізації є максимальним одразу після спустошливої війни. Після наполеонівських війн певний ступінь об'єднання був досягнутий Священним Союзом аж до революції 1848 року. Далі, після Першої світової війни, Бріан і Еріо, прагнучи відвернути нову війну в Європі, висунули новий панєвропейський проєкт і запропонували федерацію держав. Ще один серйозний конфлікт призвів до виникнення європейської спільноти з вугілля та сталі, а відтак і Європейського Союзу. У той час мотивацією, окрім відвернення ще однієї руйнівної війни на старому континенті, була й загроза, що насувалася на Європу з боку Совєтського Союзу.
У своєму аналізі Фулбрайт подає цікавий опис випробувань, з якими має зіткнутися Європа, що жадає об'єднання. Звернімо увагу, що американець написав свою працю у травні 1948 року, тобто не так давно після закінчення Другої світової війни, але ще до запровадження плану Маршала. Найпершою і основною проблемою, яку довелося подолати, щоб сформувати Європейську федеративну державу, є національний дух, який породжується упередженнями, страхами та ворожнечею, глибоко вкоріненими в європейців завдяки патріотизму та історичному досвідові. Складається враження, що такий аргумент залишається справедливим попри заснування Європейського Союзу. Та хоча повоєнна ворожнеча практично згасла, недовіра між європейськими народами все ще присутня. Другою перепоною є страх перед міццю відродження Німеччини. Пам'ятаємо, що Фулбрайт написав свою працю відразу після Другої світової. Відродження Німеччини сталося вже давно, і після двох поразок у ХХ столітті вона позиціонує себе як пацифістська нація, про що свідчить відносно слабка військова міць Німеччини порівняно з потужністю її економіки. Німеччина є лідером в економіці ЄС, але її частка ВВП у 22% не є суттєво більшою, ніж у решти країн. Але недовіра до Німеччини досі залишається проблемою, яка може стати на заваді об'єднанню Європи. Достатньо зазначити, що коли справа доходить до безпеки, східний фланг ЄС довіряє американцям, які знаходяться за тисячі кілометрів куди більше, ніж сусіднім німцям. Третьою проблемою, на думку Фулбрайта, була спокуса совєтів об'єднати Європу за своїми уявленнями у стилі Наполеона, Кайзера чи Гітлера. А як ми знаємо, Совєтського Союзу більше не існує. Втім, відроджена на його руїнах Російська Федерація, незважаючи на значно менший потенціал, ніж у Європейського Союзу в усіх аспектах, окрім військового, намагається виступати в одній лізі з совєтами. І лише одного цього аспекту достатньо, аби Москва досягла значного успіху в цій боротьбі. Четвертою перепоною виступає мовний бар'єр, який перешкоджає вільному обміну ідеями та інформацією. Дана проблема була більшою у 1948 році, ніж тепер. Сьогодні англійською розмовляють принаймні 50% людей у кожній країні Євросоюзу, а в деяких країнах навіть доходить до 70%. Звісно, не враховуючи країн, де англійська є офіційною мовою. Парадоксально, але батьківщина мови, у якої є потенціал для об'єднання Союзу, нещодавно вийшла зі складу ЄС. П'ятою проблемою є небезпечні політичні ідеології. Фулбрайт у своїй праці зауважує, що фашизм і комунізм зберегли своїх прибічників у Європі після війни.
Хоча ми не можемо сказати, що ці течії вже не є такими екстремістськими, як років 70 тому, ідеологічний розподіл Європи дійсно має місце. Є суспільства, які більше тяжіють до ліберального погляду на світ, а є суспільства з консервативнішим підходом до життя. Але схоже, що такі відмінності не є суттєвішими, ніж в окремих штатах США. Шостою та сьомою проблемами є релігійні та культурні відмінності, які часто сильніші за кровні узи. Що теж залишається незмінним. Європа залишається культурною мозаїкою, що, безперечно, є однією з її цінностей. США. Світоч для Сполучених Штатів Європи. Цікавим є також порівняння Фулбрайта між проблемою європейської інтеграції та ситуацією, що склалася перед об'єднанням США. Ми можемо пригадати, пише Фулбрайт, чимало зусиль, спрямованих на об'єднання, які визначали взаємини 13 американських колоній до здобуття ними незалежності. Досягнення Конституції федерального уряду у 1787 році видається сьогодні більш легким завданням, ніж нинішнє досягнення федерації в Європі. Але історія свідчить, що не тільки процес ратифікації американської конституції був суперечливим, але й федеральному уряду у 1787 році передувала нестабільна конфедерація, якій у свою чергу передували хиткі конгреси та союзи з минулих часів. Безпосередня загроза від індіанців, а пізніше небезпека з боку таких могутніх держав, як Франція, Іспанія та Англія, сприяли об'єднанню Сполучених Штатів так само, як і внутрішні економічні потреби та соціальні імпульси. Часто можна почути, що проблеми об'єднання Європи не співставні з проблемами Федерації США. Звичайно, об'єднання США відбувалося значно легше, ніж об'єднання Європи. Та все ж таки слід пам'ятати, що всі складнощі, з якими сьогодні зустрілася Європа, в тій чи іншій мірі були властиві і колоніальним державам до федерації. Існували проблеми кордонів, фінансові негаразди, тарифні суперечки та багато інших моментів, які необхідно було вирішувати перед тим, як досягти об'єднання. Спостерігались мовні, релігійні та соціальні відмінності. Питання рабства у Сполучених Штатах не вдалося вирішити відразу, і з часом його довелося лікувати в ході кривавої громадянської війни. Рабство було чималою завадою на шляху до єдності. Навіть у самодостатній провінційній економіці 1776 року з її повільними комунікаційними каналами та обмеженими можливостями масового знищення, мене беруть сумніви, підкреслює американець, що потреба у федерації була настільки ж зрозумілою для тодішніх громадян, як і для європейців сьогодні.
Якщо голландець із Нью-Йорка та англієць із Коннектикуту, француз із Луїзіани та іспанець із Каліфорнії, швед із Делаверу та німець із Пенсильванії можуть сформувати єдиний політичний організм, який житиме дружно, у злагоді та прагнутиме до спільних національних потреб, тоді є всі передумови вважати, що французи з Франції, англійці з Англії, голландець із Нідерландів, німець із Німеччини, іспанець з Іспанії та всі їхні сусіди, якщо їм будуть створені відповідні умови, зможуть об'єднатися заради відновленої та сильної Європи. Попри те, що цьому аналізу Фулбрайта вже минуло 76 років, він все ще актуальний. Які ж тоді шанси на те, що Сполучені Штати Європи з'являться в найближчому майбутньому? Якщо коротко, вкрай мізерні. Європа все ще залишається повністю розколотою. На півдні триває боротьба з економічними проблемами та питанням масової міграції. Франція у пошуках можливостей використання потенціалу ЄС для впровадження глобальної політики згідно з властивими інтересами. У Польщі, Швеції, Фінляндії, Румунії та країнах Балтії побоювання щодо власної безпеки в умовах дедалі агресивнішої політики Кремля та сподівання передусім на США, в той час як Німеччина і надалі надає перевагу меркантилізму та вправному маневруванню з найбільшими світовими гравцями – США, Китаєм та Росією задля посилення власної економічної потужності. Для становлення Сполучених Штатів Європи необхідна спільна фундаментальна цінність, що поєднає всі нації. Рівноправність у суперництві зі США чи Китаєм є занадто абстрактним аргументом для пересічного європейця, аби бути раціональною причиною неприйняття суверенних прав, скажімо, у політиці безпеки, якою сьогодні насолоджується кожна нація. Особливо тому, що зараз, як і на європейській шахівниці, у нації знову виникають побоювання за такі фундаментальні права, як безпека і незалежність. Берлін справедливо вважає, що ініціатива об'єднання та реформування старого континенту повинна йти від його сильнішої держави. Але проблема полягає в тому, що політика Німеччини в багатьох відношеннях більше розділяє Союз, аніж об'єднує його. Передусім це потрібно змінювати, аби Сполучені Штати Європи перестали бути чимось абстрактним. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.